От зрадники Ані Лорак, Таїсія Повалій. Таке от враження складається, що в Україні тільки вони поїхали за кордон гроші заробляти. То, що вони от кажуть, от сволоч, поїхала за гроші, продала Україну. Ну, по-перше, вони що, якісь державні службовці, вони поїхали продавати державну таємницю України, чи що? Вони співачки, вони концерт, виступають на концерті, заробляють. Ну, кожен заробляє як може. Хтось кілером працює, хтось проституткою, хтось співає, правильно? Та тут пів, пів України поїхало за кордон працювати, щоб заробити свою копійку, то що в Україні гроші неможливо заробляти. Того люди їдуть за кордон. Добре, якщо Ані Лорак зрадники і Повалій зрадники, то давайте оформимо пів України зрадниками. І давайте їх посадимо в тюрми. Давайте посадимо ту Полякову, бо вона їх, їздила, наприклад, з концертами в Америку. Продалася за гроші. От Америки, давайте її посадимо як зрадницю. Давайте посадимо мого друга мента, який їздив у Францію, працював на будівництві за тисячу євро в місяць. Давайте його посадимо як зрадника, на що він працює ментом. Давайте його посадимо за зраду держави України. Він же їздив гроші заробляти за кордон. Все, значить він, як і Ані Лорак, зрадник України. І все, він продався французам за тисячу євро. І все, і давайте от пів України за те, що вони поїхали за кордон заробляти гроші, давайте розстріляємо пів України, от, щоб, кажуть, щоб знали наших, та? Ну, бред, да? Бред сумасшедшої кобили. То ж саме було і коли Скрябін, Кузьма Скрябін, Андрій Кузьменко виступав на концерті Януковича, хотів грошей заробити, то що він розказував, що в нього з грошима було пісець, що в нього, що в нього не було грошей, коротше. Рішив злупити собі грошей, то що Янукович тоді добре платив. І що, на Західній Україні його дуже любили, любили, але як тільки він виступив на концерті за Януковича, то він сам розказував, що все, бандерівці його прокляли, все там назвали продажною сволоччю. Ну, як кажуть, це такий стиль бандерівців. Тобто Кузьма поїхав десь, виступив не там, де їм треба, все, він остання сволоч і зрадник. Це от банд... стиль бандерівця. Ані, Ані Лорак поїхала там, не туди, куди вони хотіли. Все, значить вона зрадниця і сволоч, і все, вони по всіх каналах ці передачі крутять. От таке в Україні життя.
М, Якби, наприклад, я поїхав в Україну, в цю, в Росію, і там би заробляв би гроші, то й про мене теж б сказали, що я зрадник України. Правильно? Та правильно. Але весь прикол в тому, щоб в Росію їхати треба бабки. Тож там, там як в Китаї, там треба в місяць тратити три тисячі доларів. А який українець зможе поїхати в Китай чи в Росію, який зможе тратити три тисячі доларів в місяць? Якщо зарплата в Україні сто доларів в місяць, який українець зможе туди поїхати? От? Того українці, якщо їдуть там за кордон, то вони їдуть як бомжі, вони ночують в якихось поганих приміщеннях, працюють на яких поганих роботах, в поганих умовах і так далі. Хочуть заробити якусь собі копійку, щоб вижити. То що на українську зарплату сто доларів неможливо жити в державі Україна. Все ж дуже просто. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Зра... Ви всі зрадники, бо ви всі поїхали за кордон. Вас бандерівці розстріляють.